Міську раду. Люди вже кілька років чекають на видачу їм земельних ділянок. Поки пільговики стоять у черзі, землю ділять за принципом «хто більше заплатить». Розчаровані люди вже не вперше приходять на сесію міської ради, аби побачити роботу депутатів над їх проблемою. З Жовкви повернулися наші кореспонденти.
Аби почути рішення щодо розподілу земельних ділянок, жовківчани прийшли на сесію міської ради вже вдруге. Першого разу у жовтні людям вдалося домогтися перевірки реєстру черговиків на землю. Протягом 2 місяців земельна комісія уважно вивчала кожну заяву і склала список претендентів на паї. Але і цієї сесії проблема залишилася відкритою.
Нічого не змінилося. Вони далі хочуть просунути свій проект і видати землю тим людям, яким вони хочуть, а не пільговикам, не тим, хто стоїть по черзі.
Подібна проблема і в Марії Костевич. Жінка вже 10 років чекає на виділення земельної ділянки. Як багатодітна мама, пільговик, вона мала б отримати свою частку однією з перших. Адже у квартирі пані Марії розміром 66 квадратних метрів живуть три сім'ї.
Я в саму першу чергу звинувачую тих депутатів, які сьогодні, мені дуже було приємно бути на тій сесії, подивитися, який бардак робиться, які є депутати, які тільки для себе є списки. І зараз нам зачитали, то тільки всі, що є в комісії, депутати для своїх дітей, для себе побрали, які мають по 3-4 вже плани брали.
Згідно з рішенням земельної комісії, ділянки поділили порівну – 60 пільговикам та стільки ж людям, які стали на чергу ще в 2002 році. Але в останній момент список змінили.
В п'ятницю вечором, напередодні нашої сесії сьогодні понеділкової, фракція Юлії Володимирівни Тимошенко, «Наша Україна», зібралася таємно тут вечором в 10-й годині вечора і покреслили свій список. Як вони свій список побудували? 20 ділянок – це депутатам, які будуть сьогодні голосувати, їхнім сім'ям, родинам, коханкам, знайомим, кумам, сватам. І 100 по принципу 50% це чиновницька братія, різного рівня чиновники, чиї інтереси відстоюють ці депутати, і добра половина – це товсті гаманці.
Розчаровані жовківчани чекають допомоги від партії регіонів. Люди кажуть, якщо їм не вдасться домогтися виділення землі, оскаржуватимуть рішення міської ради у Генеральній прокуратурі. Опозиціонери обіцяють підтримати громаду. Яна Бряшко, Олександр Калініч, Вісник.
Україною має керувати народ. Саме під таким гаслом пройшла всеукраїнська науково-практична конференція «Теорія та практика народовладдя в Україні».